Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. І сьогодні я розпочинаю знімати таке цікаве відео, в якому я буду показувати лише просування по одній своїй роботі. Так, це буде така ротація, яку я назвала 90 по 150. Сьогодні в нас 1 жовтня, і до Нового року в нас залишається, ну так, грубо кажучи, 90 днів. І я вирішила, що за цей час можна довести до фініша одну з моїх робіт. Я запропонувала на своєму каналі таке голосування, на якому дівчата допомогли мені вибрати одну з трьох робіт, яку я доведу до фініша остаточно в цьому році. І переможником у цьому голосуванні була ось ця робота. Це український семплер, дизайнер його Людмила WestNeedle. Ми всі знаємо, це блогер, вона є на YouTube, у Instagram. І я зараз відшила десь біля 45% цієї роботи. Так, ну і буду я далі просувати цю роботу, щоб завершити її за ці 3 місяці. Так, давайте ми трошки подивимось. А, ще хотіла вам розказати, що кожен елемент в цьому семплері, це вони приналежні до якогось регіону нашої країни, області або якійсь ділянці. Наприклад, ось це в нас Одещина. Так, дівчата, я вже не пам'ятаю, але я наступного разу вам розповім. Я просто запам'ятала, бо це мій регіон, і я запам'ятала, що то насправді. І кожен елемент – це якась частина нашої улюбленої країни. І це дуже цікаво. Не все Людмила встигла вкласти, не всі регіони, не всі ділянки. І тому колись будуть ще такі семплери. А наразі ми бачимо те, що є. Так, можу вам сказати, що вишивати її дуже легко, бо кожен елемент це такий маленький відшив, можна сказати. Кожна частинка – це як така закінчена маленька робота. Щось більше, щось менше, кожна свого кольору, кожна свого змісту. Ну, дуже цікаво відшивати. І дуже гарні такі кольори, вони Ну, це, напевно, якась кольоротерапія, бо, ну, подивіться, яка то краса. Ось які ніточки, небагато їх, небагато. Скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 кольорів. Так, в мене така саморобна планшетка, на якій я їх тримаю, і в мене є ще кілька моточків, з яких я беру, якщо мені не вистачає. Так, вишиваю я ниточками СХС на домотканому полотні. Воно 30-го каунту і, ну, скажімо так, в мене вона виходить не дуже велика. Ось, ну, напевно, це десь 30 сантиметрів у ширину, може навіть 25. Ну, я потім, коли вже дійду до кута, я поміряю. І у довжину, ну, десь 50 буде. Я, напевно, буду з нього робити шопер. Но зараз я поки вам достовірно цього не скажу, але в мене такі ось думки на цю тему. Коли дошию, тоді буду вже бачити. Так, і що зараз? Зараз я буду знімати вам відео кожні 10 днів і наприкінці кожного місяця складати таке відео у одне загальне і викладати вам, щоб ви могли подивитись, наскільки я просунусь. Ви зрозуміли, я так гадаю, що я кожен день буду відшивати по 150 хрестиків на цій роботі. Зараз я працюю ось цьому нижньому правому куту і буду відшивати тут. 10 днів, ну я не знаю, може мені і вистачить цього кута, а якщо ні, то буду вже пересуватись далі, бо ось десь тут це вже край роботи, ось тут десь буде куточок. Я трішки нерівномірно розподілила його на моєму шматочку полотна, і в мене трошки воно посунулось уліво. Але тут ще багато залишилось, на оформлення вистачить. Так що ось цей куточок я точно буду відшивати, і потім, якщо встигну, бо не знаю, скільки тут хрестиків, то піду вище трошки. Так, ну ось такі плани. Ось такий в мене намір, так, вишивати. Так, ну подивимось з вами, побачимось через 10 днів.
Доброго дня, дівчата! Ну що? Так, в мене є вже що вам показати. Але сьогодні вже не 11 число, а 12. Я хотіла записувати кожні 10 днів після 10 днів відшиву, то я мала вчора ще записати це відео, але наразі нам заважають, бо і вчора, і після вчора було щось неймовірне зранку у нашій країні. Ну, ми не будемо здаватися та покладати рук, а будемо працювати далі. Тому сьогодні тихо зранку, і я нарешті можу вам записати ось це відео. Ну, дивіться, як гарно я просунулась за ці 11 днів. В мене робота підросла навіть більше, чим я бажала, бо я деякі дні вишивала не по 150 хрестиків, а майже по 200. І тому за 11 днів я відшила 1945 хрестиків, майже 2000. Ну, дівчата, якщо я буду рухатися такими темпами, то в мене і робота піде швидше, і я закінчу її швидше. Я взагалі зараз дивлюсь, в мене вже більше 50% відшито. І ці 2000 дуже так легко мені пішли. І я так порахувала, якщо так буде і надалі, то я зможу не за 3 місяці, а за 2 місяці закінчити цю роботу. Це ж буде дуже добре. В мене залишиться ще час ще якусь роботу просунути. Так, ну, це ми зрозуміли. Так, давайте подивимось, що в мене з'явилось. Я дошила ось цю велику квіточку, вона вже повністю готова. Так, дівчата, це не помилка, це так є на схемі. І дизайнер цієї схеми Людмила нам пояснила, що так саме і було у цій старовинній схемі, звідки вона брала цей елемент. Тому я так і залишила. Можна було не вишивати, хтось не вишиває, хтось усі закриває ті дирочки, а я залишила так, як є на схемі. Бо в мене є вже свої помилки, ось тут я вам розповідала колись у своїх вишивальних тижнях. Так, далі я закінчила ось цей елемент. З'явився маленький ось така квіточка зелененька. Далі я пішла вишивати ось ці цікаві три елементи. Вони такі, як вагончики у потягу один за одним йдуть, цікаві дуже. І ось цей елемент, але я в ньому зробила помилку. Я спочатку відшивала ось ці чорні шматочки, і я їх занадто посунула один від одного. І в мене вийшло, що центр схеми якби висить у повітрі, бо я повинна ось цю частину опустити на один хрестик донизу, а ось цю частину підняти на один хрестик донизу, і тоді б воно посунулось, і центр не був би такий пустий. Але воно <laughs> влізло, і я зрозуміла це вже пізно, і вирішила, що я не буду цього переробляти, в мене буде ось такий цей елемент. Так, далі я вишивала ось цю невеличку доріжечку і ось цю квіточку. Вона дуже схожа на цю, і мені здається, що вона десь ще буде вище, але у інших кольорах. І далі в мене була ось ця квіточка, вона ще не повністю виконана, ще треба замалювати темно-синім центр її. А надалі в мене був ось цей цікавий елемент. Ви знаєте, він відрізняється від усього, що я вишивала раніше. Бо тут дуже багато таких загинів, таких якихось поворотів. Це цікавий перехід від помаранчевого до жовтого та червоного. Такі якісь, ну, дуже він гарний. Ось давайте ближче подивимось. Такі гарні кольори в ньому вийшли. І давайте ближче інші елементи подивимось. Дуже гарні вони виходять, дуже мені сподобалось це. Так, і я вам обіцяла, що я вам розкажу, до яких регіонів відносяться ці елементи. Ну, давайте ми з вами подивимось, що до чого відноситься. Так, дівчата, ось вона схема, на якій Людмила нам вказала, де і які регіони або ділянки нашої країни. Ну, давайте подивимось. Ось ця велика квіточка – це Рівненське Полісся. Далі в нас був от ось цей такий парканчик, як це він називається, це Житомирщина. Це ці Вагончики, як я сказала, то Тернопільщина, Борщів. Той елемент, де я помилилася, то Покуття. І ще що я вишивала? А, ось Хмельниччина, цей цікавий елемент, який мені сподобався. А зірочка, вона тут не вказана, саме ця до чого відноситься. Ну, напевно, десь є вже таке, і тому не вказала нам Людмила. Так, далі. Далі я піду, напевно, наверх і буду відшивати, рухаючись угору. Зараз я вишиваю поряд з ось цією гарною багатокольоровою зірочкою, такою як сонечко її можна назвати Хмельниччиною. Я вишиваю ось цей бордюрчик, і він, це Сіверщина. А далі буде в нас Харківщина, Луганщина, ну, Хмельниччина, Закарпаття і знову Рівненське Полісся. Ну, я сподіваюся, що за наступні дні я встигну відшити саме це. Можливо, ось цю ще велику Черкащину, ось цю зірочку встигну. Ну, подивимось. Там гарна червоно-чорна вона така. Так. О, дивіться, ось схоже на ось цю Хмельниччину ще є зверху ось така, але Гуцульщина, тож, а ні, Івано-Франківщина. Ну, цікаві дуже елементи виходять, і кожен дуже гарний, дуже кольори в них подобрані, яскраві такі. Мені дуже це подобається. Ну що, я зараз йду вишивати далі. І знову, ну, тепер виходить не через 10, а через 9 днів ми з вами почуємось. Бо я хочу так, як і планувала, кожні 10 днів знімати вам відео. Ну, трошки посунулась цього разу, але наступного бажаю, так не буде. Так, ну все, побачимось вже 21 жовтня.
Вітаю вас, доброго дня! В мене вже 21 жовтня, і я вам можу знову відзвітуватись і показати, що встигла вишити за цей час. Так, ну дивіться, минулого разу я відшивала ось цей елемент. Дівчата, я щось зараз не переглядала ті відео, що я знімала до того, і не пам'ятаю, сказала я вам вірно чи ні, це Хмельниччина. І зараз в мене з'явились майже ще два елементи. Ось цей і почався ось цей елемент. Це теж буде Хмельниччина. Ось цей великий елемент одним кольором. Подивіться, як коли його відшили, я побачила, що тут по центру квіточка. Ну, дуже гарно, бо я думала, що це якийсь бордюр чи якось це, а тут ще квіточка. Так, це Сіверщина. Ось ці два елементи, це в нас Харківщина. Так, і встигла я відшити ось цей великий, гарний дуже елемент, це Черкащина. Далі я почала рухатись уверх, але в мене закінчився червоний колір, ось цей 817, а мені що його ще треба і треба, а у нас в магазинах його немає, я вже вдвох була. І зараз в мене ось тут червоним, тут повинні бути квіточки червоним, тут, тут, і далі, і ось тут ще один такий же елемент червоним, і я поки не можу їх закінчити. Ну, насправді це не дуже погано, бо я можу рухатись далі і буду відшивати тими кольорами, які в мене є наразі. Так, і поки я його знайду, я буду рухатись далі. Напевно, ось у цю сторону. Тут буде дуже великий елемент, я на ньому і буду працювати. Так, і забула я вам сказати, що я відшила ще ось ці великі літери. Це мої ініціали Лісова Олександра. І нам дизайнер Людмила запропонувала вишити кожному свої ініціали, надала нам схеми кожної букви алфавіту. І мені ось так гарно вдалося їх тут розташувати. Ну, Л в мене залишилось, бо Людмила починається ім'я з такої ж літери, як в мене прізвище. І буква О сюди теж дуже гарно так встала. Так, Лісова Олександра, це вже добре. І в мене так вийшло, що я вже майже підібралася до верху своєї роботи. Ще один ось цей елемент, але червоним, якого в мене нема, і вже буде фініш. Ну, напевно, десь ось тут. Фініш. Буде вже <laughs> верхній край роботи. Що я кажу? Так, дівчата, ось бачите, як гарно я просунулась. Хотіла ще два елементи ось тут виконати, вони невеличкі, але вони майже повністю червоні. Червоне та чорне вони теж зроблені, як і ось ті всі елементи, але там більше червоного, я не розпочала їх робити, пішла угору.
Так, ну, напевно, все, що я встигла. Але я забула вам подивитись, скільки я відшила. Ну, напевно, я вже наступного разу, це буде якраз за місяць я вам викладати, вже буду монтувати це відео, і я разом все і розповім, скільки я встигла відшити за цей час. Так, і я вам скажу, що ці 9 днів, а я нагадую вам, що я минулого разу не 10 днів, а 9 днів назад знімала вам підсумки такі невеличкі, то я вишивала вже не по 200 хрестиків, не було в мене вже 200, було тільки по 150, 160, ось так. Тому, може, трохи менше мені вдалося відшити за цей час. Ну, але просування гарні. Так, буду я переміщатись на великий елемент. Я зараз навіть не подивилась, що це, але мені дуже цікаво. Ну, я сподіваюся, що наступного разу, я коли вам буду показувати, в мене вже з'являться і ті ниточки, і його я встигну зашити і зашити ось все це. Ну що, легких мені хрестиків, пішла я відшивати далі. Доброго раночку, дівчата! В мене сьогодні вже 3 листопада. Так, <laughs> на жаль, не перше. Ні, 2 листопада сьогодні. На жаль, не перше, але я вам все одно повинна показати. Не змогла я вам вчора відзняти за цілий місяць свою роботу, бо в мене вчора на цілий день вимикали світло. І у мене зараз якісь ремонтні роботи ведуться, підключають якийсь великий будинок. Тому інколи вимикають на цілий день, не попереджуючи. А вдома в мене ну, дуже не хочеться знімати у темряві, бо дуже на першому у нас поверсі темно виходить. І я дочекалася сьогодні і показую вам, скільки я встигла вишити. Дивіться, яка краса в мене з'явилась. Так, трошки більше на один день, але я просунулась за цей місяць вже на більше, ніж 5,5 тисяч хрестиків. Виявляєте, як гарно! Я сподівалася на 4,5, а в мене вийшло 5,5. І зараз у мене майже 70% роботи відшито. Але в мене сага не дуже добре, не дуже вірно рахує, бо в мене схема, я починала вишивати на тій, які йдуть увесь алфавит, де є усі букви. І я їх зафарбувала, але по хрестикам, якщо дивитись, то в мене залишилось
відшити менше 9 тисяч хрестиків. Якщо я більше 5,5 тисяч відшила за минулий місяць, за жовтень, то значить мені залишається менше, ніж на 2 місяці, як я планувала цю ротацію 90 по 150, і в мене буде фініш. Ну, це буде дуже добре. В мене, якщо скоріше це вийде, я розумію, що за місяць я не впораюсь майже з 9 тисячами хрестиків. Але я розумію, що це і не буде задіяний повний грудень. Напевно, ну, половину, може, задіяно буде. Це дуже добре. Так, давайте ми подивимося, що я вишивала. Минулого разу я вам показувала, що я ось тут залишила ось такі прогалини, які не вишиваються в мене червоним кольором. Немає в мене цієї більше ниточки. Я вже використала два моточки, але мені ще два треба. І казала я, що в мене в наших магазинах їх нема. Треба замовляти десь у інтернеті, але ну, замовляти одне замовлення заради двох ниточок — це не дуже цікаво, не дуже вигідно. Тому чекаю, коли в мене буде змога замовити, мені ще канва потрібна і ще деякі ниточки. А для цього треба трішки більше грошей. Так, ну, коли це станеться, я повернусь сюди і відшию, що не вистачає тут червоне. Так, і майже всі останні дні я вишивала ось цей великий елемент, який я ще не закінчила. В ньому багато роботи. Мені треба ще зробити ось таку велику квіточку тут і тут. Дві такі великі квіточки, ну і закінчити ось цей квадратик. І ще тут треба теж червоним кольором заповняти ось ті невиконані елементи. Так, але я спочатку вишивала все чорним, потім зупинилася, бо зрозуміла, що якщо я буду вишивати тільки чорним, то я вам сьогодні тільки чорний колір буду показувати. І вирішила виконати інші кольори, яких в мене вистачає, і вийшла така гарна, вже цікава робота. Ось цей весь великий елемент відноситься до Львівщини. Потім в мене з'явилися ще два маленькі, ось цей і цей. Так, дівчата, то Тернопільщина, тут ще теж червоним треба виконати, а та тільки що дивилася, забула. Ну, наступного разу я вам скажу, забула що. І з'явились ось ці ще елементи.
Ось ці елементи – це Хмельниччина, і тут теж не вистачає ще червоного кольору. Ну що, дівчат, добре я просунулась за місяць? Давайте згадаємо, на початку місяця в мене був ось цей великий елемент, і я починала відшивати все звідси і піднімалася ось так навколо цього елементу до гори. Ну, дуже гарний. Так, а ви не бачите, що я вам показую? Ну, звичайно. Так, ну ось це в мене трошки було почати. І ось від цього місця ось це все я вишивала і піднімалася ось туди, туди до гори. Так, я вам вже казала, це майже верх роботи. Ось ця ще квіточка, і ось тут буде верх. Дівчата, а ви подивіться, які гарні ці квіточки. Вони всі, от ось нижня вже готова. І всі інші будуть такі ж, але ще червоний колір в них додасться. Ну, такі ж гарні, просто чудові. Так, ну що, я дуже задоволена. Я думаю, що і вам цікаво, як відшиваються такі великі і цікаві елементи, і малі, малі теж. І буду я закінчувати, монтувати вже це відео і приступати до наступного місяця. Ну що, легких мені хрестиків, вам натхнення бажаю, до побачення!